Знижка 3000 злотих на такий алюмінієвий велосипед, на якому ви проїдете 120-150 кілометрів. Шви тут заполіровані, дуже класний. Батарейка тут на 20 ампер. Вам вистачить на реальних 120 кілометрів. Вона закривається на ключик, її можна заряджати вдома, можна на велосипеді. Позаду має такий класний багажник, повністю на частинах Бафан. Задня втулка Бафан, мотор Бафан, ремінна передача, обода подвійні посилені, комплектуються крилами. Слікова резина, можна і по асфальту, і по бездоріжжю. Гідравлічні гальма попереду, позаду фірми Тектро. Дзвоник іде в комплекті, також світло і дисплей теж в комплекті. Кого цікавить цей велосипед, пишіть приватні повідомлення, телефонуйте. Знаходимося ми Варшава, Клобуцька, 6Б. Ця моделька повиставова. Вона має тут царапинку, також царапинки на рамі, пробіг в неї всього 20 км. Виставляємо фактурива 23% і відправляємо поштою по всій Польщі.